Ця громадськість стала набирати, скажімо, обороти, появилися спонсори цієї громадської, дуже великі.
По факту е, завжди він десь маніпулює.
Забудовники Києва заявляють про тиск з боку деяких громадських активістів. Власники будівельного бізнесу не розуміють претензій від Дмитра Перова. Тим часом інші діячі заявляють, що даний пам'яткоохоронець може знищити рух зі збереження історичного обличчя Києва. Розбираємо усе по полицях у нашому матеріалі. Підписуйтесь на канал Kyiv City News і розпочнімо. Саботує власну роботу та перешкоджає захисту будівель. Так про активіста Дмитра Перова пише вже інший діяч Георгій Могильний у Фейсбуці. І неспроста. Ми також вирішили розібратись у некомпетентності даної вже медійної особистості. Про що йдеться? Ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року Перов ініціював петицію щодо повернення будинку Замкова статусу пам'ятки.
Київська міська рада в особі земельної комісії, вона передала цю будівлю з ділянкою під будівництво торгового центру.
Кличко підтримав дану петицію, а громадська організація Дмитра «Спадщина Київ» взялась розробляти облікову документацію. Орієнтовно у липні її повернули на доопрацювання, але фінальний документ пам'яткоохоронець досі так і не надав. Дивно, чи не так? За цей час забудовник, маючи усі дозвільні документи, провів реконструкцію і добудував мансардний поверх.
Будівля офіційно була, да, то есть згідно проектної документації, да, дозвільних документів, вона була приведена до той стану, який, які дозвільні документи дозволяли. Після цього було прийнято е, будівля в експлуатацію, і все. Після цього Перова там ніхто не бачив, тому що йому вже не цікаво робити якісь перешкоди і хайпувати на тому, що дійсно не відповідає.
Хоча ще торік там Перов заявляв, що став жертвою забудовника, коли під час демонтажу дерев'яних балок йому нібито зламали ребро. Певно, час вилікував. Відтак сьогодні на Франка двадцять шість від Перова і ні сліду. А чого тільки варта його історія з компанією Ковальською. На думку Дмитра, забудовник зніс будівлю на Жилянській сорок сім, яка мала історичну цінність для Києва, хоча в переліку пам'яток культурної спадщини її не було. Через це Ковальська подала до суду проти цього громадського діяча. Компанія вимагає від нього спростування його слів та сплатити компенсацію розміром сто тисяч гривень.
Є така категорія в юриспруденції «упущена вигода». Це коли через якісь дії не з вашої вини розривається контракт і ви втрачаєте потенційні кошти. За рахунок того, що була поширена недостовірна інформація, інвестор розірвав договір на вісімдесят п'ять з половиною мільйонів. Відповідно, ми цю інвестицію не отримали, пояснив адвокат Ковальської нерухомості Володимир Хажанець.
Активіст Георгій Могильний вважає, що таким чином Перов створив будівельній мафії кейс для доказу їх ІПСО про неадекватних активістів.
Якби забудовник просто не відреагував, витівка Перова була би дрібницею. Але Ковальська швидко оцінила можливості, надані їм Перовим, і почала розігрувати це наповну, подавши позов. Якщо я правий, виграний проти Дмитра позов стане першим і єдиним доказом неадекватності противників будівництва. І цим доказом будівельна мафія буде користуватися наповну. Єдина можливість нівелювати потенційну проблему – продемонструвати зі сторони активістів, що дії Перова були неприйнятними і суперечать самій ідеї боротьби як за історичну спадщину, так і проти незаконного будівництва.
Тепер про інший проєкт. Півроку тому забудовник Ніконов оголосив про плани будівництва готелю на Грушевського чотири Б. Саме на ділянці, яку придбав близько двадцяти років тому. Це поруч із занедбаною садибою Бонадорера. Перов та його громадська організація лобіювали внесення об'єкта до реєстру пам'яток, увага, через Мінкульт. А це порушення порядку надання такого статусу, пояснює Могильний.
Мінкультури навесні змінило порядок обліку об'єктів культурної спадщини. Якщо Мінкультури не виконає забаганку Перова, то почнуться звинувачення в обслуговуванні інтересів забудовника. Найсмішніше, що саме у випадку виконання забаганки Перова міністерство і відпрацьовує в інтересах забудовника. Що потрібно Ніконову? Виглядіти жертвою і щоб у будівлі, яку він хоче знести, не було захисного статусу.
Так і сталося. В листопаді будівлю не внесли в реєстр, тому питання очевидне, на якому боці грамотний юрист за освітою Дмитро Перов. А от забудовник зрозумів посил Перова і дійсно робить з себе жертву. Послухайте.
А в кого ти купив? Може, ти купив злочинця Черновецького цю землю?
В той час ця людина не була ніяким злочинцем і ніхто її злочинця не вважав. Ви абсолютно доброчесливий покупець. Ви купили. Через деякий час виясняється, а ця людина злочинець. Це не ваша відповідальність.
Така необізнаність Перова дається вже вкотре в знаки. Він організував власний громадський простір «Цегла» в будинку, що знаходиться на Великій Житомирській чотири та має статус пам'ятки. І, за даними Могильного, Перов і Ко молотком збивали автентичну штукатурку. Крім того, встановлювали експонати та забивали цвяхи в стіну. Тож, чи мали вони на це дозвіл? У департаменті охорони культурної спадщини нам відповіли.
За даними електронного документообігу департаменту, науково-проектна документація на проведення будь-яких робіт у вказаних приміщеннях будинку на вулиці Велика Житомирська, чотири на розгляд до департаменту не надходила. Дозвіл не надавався.
Але ж звідки Перову знати про дозволи, якщо активіст навіть не знає, як правильно заповнювати пояснення для поліції? Ось погляньте, Дмитро вказує, що працює помічником депутата, то в К М Д А, хоча зазвичай себе позиціонує як пам'яткоохоронець і має освіту юриста.
Ми відправили запит в К М Д А, де нам відповіли, що в їх структурах активіст не працює. Також звернулись до Київради, чи є він досі помічником депутатки Ксенії Семенової та чи отримує за це зарплату. Чекаємо на відповідь. А ще, до речі, за нашими джерелами, Дмитро зненацька став аспірантом в свої двадцять дев'ять років. Під час війни вирішив гризти граніт науки на кафедрі ЮНЕСКО з наукової освіти в університеті Драгоманова. Ми теж звернулись до них за коментарем, але викладачі вирішили мовчати. Сподіваємось, цей студент вчить Д Б Н та тонкощі захисту пам'яток. Тож як Перову вдається поєднувати усе і заробляти гроші? Ви ніколи не задумувались?
Де ти береш гроші?
Бо за нашою інсайдерською інформацією, за дві тисячі двадцять четвертий рік він отримав лише п'ять тисяч гривень офіційного доходу. Тож за що живе Перов? Питання відкрите. Можливо, Семенова платить йому зарплату в конверті, з яких ні гроша в держказну. А можливо, Перов просто обманює людей на своїх зборах, бо ні разу не відзвітував про використання коштів. Наприклад, нещодавно він збирав двадцять тисяч гривень для подачі апеляції в суді, хоча на попередньому засіданні Феміда присудила йому сплатити лише тисячу сімсот тридцять гривень судових витрат. Або ж збирає кошти на розробку нової облікової документації щодо статусу пам'ятки для будинку Замкова, яку, нагадаємо, він та його ГО «Спадщина Київ» так і не подали міській владі до сих пір. Хоча під час війни було б доречніше збирати кошти, наприклад, на дрони нашим бійцям на передовій. Друзі, а чи помітили ви результати роботи активіста? Чи бачили успішні кейси Перова захисту історичних або потенційно історичних пам'яток? Напишіть власний коментар унизу під відео, цікаво дізнатись вашої думки. Заодно поставте вподобайку та підпишіться на нас, це дуже важливо.